Дивися, в тебе є вилки. Справа наліво лежить одна, дві, три, чотири вилки. Тобі треба поміняти, щоб зліва направо одну вилку поміняти, щоб зліва направо йшло одна, дві, три, а в кінці чотири було.
Щоб зліва направо йшло. Ну, все правильно, в мене йде зліва направо.
Ну, так, ну тут наоборот.
Значить, справа наліво.
Так, бо я...
Одну тільки треба переставити.
Так, одну вилку, щоб було одна, дві, три, чотири. Іншу сторону.
Одну.
Одну єдину.
Одну єдину.
Так.
Звідси смисл, я звідси візьму, нічого не поміняється.
Поміняється. Одна єдина.
Якщо з цієї взяти,
Ну, я не знаю звідки, але одну єдину вилку ти перекладеш і все стане на свої місця.
і буде. А!
<laughs> Молодець.
А! <laughs>
<laughs> Молодець, красавчик.